До нас постійно звертаються наші виборці з проханням відремонтувати ліфти. А ми, в свою чергу, звертаємось до мерії з проханням включити ремонт ліфтів в бюджет міста. І ось на сесії 3 травня цього року ми проголосували за виділення коштів на ремонт 100 ліфтів в багатоквартирних будинках. Далі ми кожну сесію запитували чиновників, чи відбувається тендер, чому ні, чи є затримка, чи встигнуть вони до кінця року. Подивіться, як змінювалися їх відповіді з червня по листопад. Ми на минулій сесії проголосували виділення коштів на ремонт ліфтів. І вже пройшло майже 2 місяці, і я ось дивлюся, в Прозоро нема тендерів. І ми залишилось півроку, чи встигнемо ми ці ліфти замінити, чи встигнуть провести тендери. Дякую.
Будь ласка, Дмитро Олександрович.
Так, добрий день. На даний час виконується
Чуть громче микрофон, ближе к микрофону.
на даний час документи на стадії технічної експертизи, і після цього ми зможемо тільки вийти на тендер.
Так питання, встигнемо чи не встигнемо ми освоїти, як то кажуть, ці гроші? Зможемо ми виконати ці роботи, які заплановані?
Я вважаю, що встигнемо.
Ми голосували зміни до цієї програми 3 травня, і туди включили ремонт 100 ліфтів. Я вже запитував на минулій позачерговій сесії. Досі нема тендерів на Прозоро по цим 100 ліфтам. Чи встигнемо ми в цьому році їх зробити?
Дійсно, на Прозорі немає тендерів, тому що ми зараз в процесі укладання договорів на проведення проєктно-кошторисної документації, а потім, після отримання цих проєктно-кошторисних документів, нам необхідно зробити експертизу, отримати висновок експертного звіту. І лише після цього будуть проведені процедури закупівлі на ремонт ліфтів.
На одній з попередніх сесій ми прийняли програму щодо ліфтів. То хочеться відтепер розуміти, на якій стадії, що відбувається, чи будуть у нас все ж таки замінені ліфти, які просто зараз зупинились і не працюють.
Наразі всі договори, які підписані щодо проєктів, всі проєкти розроблені та підписані. Всі об'єкти, всі 80 об'єктів, 101 ліфт знаходяться на виході з експертизи. З 20 числа будуть об'явлені тендери на проведення робіт.
Скажіть, а чи встигаємо взагалі завершити все це до кінця року?
Ми плануємо встигнути.
Плануєте встигнути чи буде?
Ми плануємо встигнути, у нас в планах встигнути зробити всі роботи.
Чи є запізнення?
Як ви вважаєте?
Незначне.
В мене питання до пана Жемана. А перше, я хочу прояснити. Ви тільки що сказали, що до ліфтів зараз всього 46 тендерів, так? Але насправді офіційно ми бачимо 8. Розуміємо, що деякі компанії там можуть взятися там за 2 ліфта, ну тобто загалом у нас тендери ледве на 15 ліфтів. Тобто ви брешете чи що це таке? Минулої сесії обіцяли, що всі тендери будуть оголошені 20 серпня. 20 серпня нічого не було оголошено взагалі.
Що касається самих тендерів, ми вам казали на минулій сесії, що як тільки документи, проекти будуть виходити з експертизи, ми тут же будемо оголошувати тендер. Саме так все і відбувається. Як тільки виходять з експертизи, тут же оголошується тендер. І то, що ви кажете насчет 8, да, вчора було 8, але сьогодні до кінця дня вже буде 46, бо вийшли з експертизи вчора проекти, які вже сьогодні ми оголосимо в тендер. І так, як тільки виходять якісь проекти, тут же оголошується тендер. Дякую. Це вже не від нас залежить.
Ми сьогодні приймаємо бюджет на наступний рік, і, як завжди, цей бюджет без бюджету розвитку. І бюджет розвитку ми будемо приймати, я так розумію, на початку лютого. Тобто, ось, наприклад, у нас зависли 100 ліфтів, і ці ліфти не зможуть бути зроблені раніше, ніж в березні, тому що ми збираємось у лютому. І, знаєте, мені це нагадує анекдот, як чи довго ми ще будемо пахати посередам. Тобто, виявляється, що десь є на роботу 9 місяців, ну, тому що у грудні вже ніхто нічого робити не буде, а перші 2 місяці проходять, тому що сесія тільки у лютому. Тому в мене пропозиція, може все ж таки хоча б частково бюджет розвитку прийняти або в грудні, або на початку січня, щоб люди не чекали, щоб люди чекали менше на свої ліфти і на все те, що може бути зроблено. Дякую. І що ви думаєте, гроші є, бери і роби. Але до кінця цього року зроблені лише 10 ліфтів зі 100. Відповідальні за це чиновники вже звільнені, але людям від цього не легше. Тож ми будемо боротися, щоб якомога швидше наступного року розпочались ці ремонти. Це може відбутися тільки після проведення сесії міськради в наступному році.